Мої топ дев'ять переваг навчання в аспірантурі в Ен М У Богомольця. Лише два екзамени і ніяких підводних каменів. Ти можеш спілкуватися та взаємодіяти з аспірантами з будь-яких медичних напрямків. За допомогою викладачів та лікарів ти здійснюєш свою мрію стати топовим лікарем. Тебе підтримують і ти можеш знайти багато друзів. Ти реалізуєшся, читатимеш лекції, виступатимеш на міжнародних конференціях і можеш стати частиною наукової міжнародної спільноти. Твої ініціативи підтримуються. Я ввела систему маркування для пацієнтів з трансплантацією печінки. Ти станеш частиною медичного українського майбутнього та науки. Після інтернатури відразу можна вступити до аспірантури. Науковці цінують, науковці мотивують, ви можете внести зміни в клінічну практику. Тут всі рівні у можливостях. Я створила рекомендації для вагітних щодо різних методів знеболення вагінальних пологів, де є доказова база і вони написані зрозумілою мовою. Мої напрацювання у темі перинатального ментального здоров'я жінок, які чекають рідних з війни або втратили близьких, потребують допомоги держави та суспільства. Є частиною нового урядового проекту.